На даному етапі ми зараз знаходимося по е, проєктуванню на експертизі. Буквально там ще тиждень-два у нас буде на виході експертиза е, оновлена на шістдесят п'ять мільйонів, яка дозволить нам залучити додаткові е, потужності, щоб от як зараз ситуація, не дай Бог, буде щось з постачанням електрики, наша ця частина не залишиться без води трьохсотисячна.
Там ситуація була дуже складна в взаємовідносинах О Т Г, місто, чия земля. Ми стикнулися з цим і дуже багато працювали, хоча місцева влада.
Треба всі бар'єри забирати. От зараз ми на державному рівні забираємо всі бар'єри для розбудови там е, розподіленої генерації. Також треба і на містах. І якщо є пропозиції, напрацьовуйте, щоб на нашому рівні, хоча б державному, урядовому, ми знімали ці питання максимально швидко.
Тому що там є землі е, з лісами, землі, які під якісь проекти сонця, чогось. І дуже багато складних питань, вони, ну.
Ну, от, наприклад, для, сразу кажу, для когенераційних установок, те, що зараз ми працюємо до підготовки до зими.
Юридично
Розуміючи всі необхідності, обставини, що проект в стандартних умовах це два роки реалізації, ну там мінімум дванадцять місяців, якщо все готово, то в даному випадку наше завдання, і ми це зробили, скоротити до трьох місяців. Ми забрали містобудівну, всі ці питання земельні, ми все позабирали.
Угу.
Зараз залишається тільки придбати установку, знайти установку або донори, або, ну, там, іншими інструментами, привезти і вмонтувати їх. От. Ну, і так треба робити з іншими об'єктами критичної інфраструктури, бо без води місто не функціонує. Ми маємо скоротити.
У нас же ситуація взагалі, що всі громади, триста шістдесят тисяч населення від водоводу Дніпро, Захід Донбас. І там взагалі ситуація, ну, я її вивчив до ізнанку, але, ну, без отаких запасних е, точок водозаборів, ну, з цим не справитися. Ми бачили Миколаїв, коли потухло, там півроку не було води, потім.
І зараз нема, повірте.
Е, ну да, і Кривий, і це дуже складно. Я думаю, що люди там більше можуть сказати, коли без води п'ять, п'ять діб. А така жара, і війна, і, ну.
Наша, как би, спільна задача сказати, от проект,
Задемонструвати і встановити.
Це.
він чистий, детальний і зрозумілий. Треба зробити частотники, треба поміняти насоси, треба поміняти.
Саме так.
Може, ну, дивіться, по багатьом об'єктам, наприклад, по місту Харкову ми зараз дивимося водоканал, поставити на водоканал когенераційну установку, він буде запитувати потреби водоканалу і тим самим ще надавати послугу енергосистемі і послугу теплосітям.
Угу.
Тому тут підходьте, будь ласка, комплексно до питання, і ми точно будемо підтримувати і підтримуємо.
Ну добре, тому що обласна рада, ну, не потягне такі е, великі.
Саме так, дивіться, якщо, якщо говорити про модернізацію Д З Д, то потрібно підходити комплексно. Заміна насосів, частотників. Наприклад, заміна частотників нам зменшить споживання електроенергії десь на сорок-п'ятдесят відсотків. Заміна насосів і зменшення діаметру труб також потрібно, це все в комплексі.